Щороку, саме вісімнадцятого травня, відзначаємо свято хранителів загальнолюдської культури і національних цінностей – Міжнародний день музеїв. Неважливо, любите ви мистецтво чи ні, вважаєте себе духовно багатою людиною. Важливо те, що у світі є простір, де завжди можна доторкнутися до прекрасного, вдихнути дух геніальності попередніх епох, заглянути у душу мистецтва. Таким оберегом у нашому училищі є музей, який є пошуково-творчою лабораторією, храмом, священним місцем, пріоритетним завданням якого є виховання молодого покоління на платформі духовності. Студенти нашого училища, випускники є призерами обласних конкурсів, змагань, лідерами у своїй професії. Юлія Принда, Дар'я Самсонова, Софія Максимів є призерами конкурсів імені Петра Яцика, імені Тараса Шевченка, Остап Ільків, переможець проекту в рамках ЕДАП, Святослав Гасюк, чемпіон Європи і світу, член Національної збірної України з кікбоксингу, Тарас Павлів, шеф-кухар ресторації, Андрій Валовий, директор з розвитку та міжнародної співпраці Асоціації кулінарів «Західна шеф-група». З гордістю і шаною згадуємо випускників училища, які відомі за межами України. Громадський діяч Володимир Охримович, єпископ Української греко-католицької церкви Мирослав Іван Кардинал Любачівський, лідер і організатор українського національного руху Степан Бандера. Музей «Народна світлиця» В П У тридцять чотири міста Стрий – це духовна скарбничка, наповнена експонатами, які є свідками минулого, осередком духовності, історичної пам'яті, центром національно-патріотичної роботи в училищі. Коли знаходишся у стінах музею, порівнюючи минуле, можемо об'єктивно оцінити сучасне, подумати про майбутнє. Саме тут кожного разу можна знайти для себе щось нове і таємниче, сакральне, що дозволяє непомітно торкнутися до історії, вплинути на формування майбутнього українця, допомогти усвідомити живий зв'язок часів та зробити свій внесок у збереження історичної пам'яті. Двері нашого музею завжди відкриті для відвідувачів, а наші екскурсоводи допоможуть здійснити незабутню етнографічну мандрівку. Чекаємо на зустріч з вами!